Йосип Тодорів, свого часу депутат міської ради, особисто доклав чимало зусиль для того, щоб відремонтувати дорогу та тротуари на Яворницького. Він згадує, як тут колись не можна було ні пройти, ні проїхати. Чоловік стверджує, що звертався з офіційними листами і до газовиків, і до міського голови. З його слів, Ігор Слюзар був здивований тим, що робиться на вулиці Яворницького.
Коли я звернувся з офіційним листом як член виконавчого комітету Коломийської міської ради до голови міста, а також усно, голова міста здивувався, він був шокований був оцією роботою газовиків. Він не знав і уяви не мав, бо я ще задав таке питання: пане голово, ви зі мною разом до крові ми були замучив я вас і себе, але ми робили цю дорогу і тротуари робили. Ви знаєте, що роблять? Що дороги рвуть і нові дороги ще, нові, нові. Він почав визивати комунальників, з комунальників почали екати, бекати, мекати. Ніхто нічого не знав відповісти. Як тепер тут їздити, як ходити, я не знаю. Але ще гірше я хочу показати напроти локомотиву, де поробили колодці, колодці вже 2-3 тижні, місяць може, відкриті, де дійсно буде каліцтво, де буде вбивство. На то уваги знов ніхто не звертає. Там же участок розритий теж, який при початках робіт цієї дороги розрили ж, газконтора була повністю, але там ще й знищений тротуар.
Щодо Коломийської дільниці газового господарства, то тут впевнені у правомірності своїх дій. Фахівці стверджують, що була загроза і тому були вимушені проводити ремонтні роботи.
У червні місяці поступила заявка на аварійно-диспетчерську службу про виявлення загазованості підвального приміщення. Наша аварійно-диспетчерська служба виїхала по місцю виклику, це Яворницького 26, по пам'яті пригадую, і виявила дійсно концентрацію газу. Вони згідно інструктажу і згідно їхніх інструкцій виконали свою роботу. Надали інструктаж, провітрили приміщення і відповідно повідомили інші служби. З метою для виявлення джерела витоку газу туди були направлені представники наших служб. Дякуючи, скажімо, злагодженій роботі і вмінням наших працівників було виявлено витік на низькому газопроводі, який ми вчасно локалізували. Але для цього, в зв'язку з аварійною ситуацією, яка була загрозою для життя, скажімо, і здоров'я людей, які проживають в багатоквартирних будинках, ми розкопали приямок один, де визначили місце витоку газу.
В кінцевому результаті його локалізували і ліквідували. Відповідно, ми відновили покриття, але не асфальтне, а дорожнє покриття. Ну, зрозуміло, що треба час, щоб воно просіло, дорожнє покриття, тому що встановити асфальтне покриття зразу воно ефекту не дасть. Після того воно просяде і, відповідно, буде пошкодження. Для цього ми відновили дорожнє покриття, де, можливо, проїзна частина розблокована, рух можливий і, скажімо, крайній термін до кінця цього місяця ми відновимо асфальтне покриття.
Керівники Коломийського відділення кажуть, що обов'язково доведуть свою справу до завершення і дорога буде відремонтована. А мешканці та активісти будуть спостерігати за процесами та контролюватимуть виконання робіт. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.